Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді для соціальних робітників придбали 10 нових велосипедів. Вони допоможуть працівникам територіального центру соціального обслуговування швидше і зручніше діставатися до підопічних, адже часто доводиться обслуговувати людей у віддалених куточках громади. Для них це не просто транспорт, це можливість бути ближчими до людей, які щодня чекають на допомогу.
Продовжуємо підтримувати наш територіальний центр соціального обслуговування. Сьогодні наші соціальні робітники отримали 10 нових велосипедів. 5 із них придбано за кошти бюджету міської ради, 5 за кошти спецфонду територіального центру. Сподіваємося, що ці велосипеди стануть гарною допомогою нашим соціальним робітникам, які виконують надзвичайно важливу роботу. Сподіваємося, що велосипеди в цьому їм, звичайно ж, допоможуть, нові велосипеди, оскільки парк був дещо застарілий, тому намагаємося потрошку оновлювати і надавати допомогу територіальному центру. 5 велосипедів поїдуть в сільські населені пункти для робітників, які працюють в селах, і 5 будуть працювати в місті.
Велосипеди стануть у пригоді під час поїздок до самотніх літніх людей та маломобільних персон. Це і швидкість, і зручність, а ще впевненість, що працівники зможуть вчасно виконати свої обов'язки. Для сільських територій двоколісний транспорт особливо необхідний, адже відстані там значно більші. У місті ж велосипеди дозволять оперативно реагувати на потреби підопічних.
Ми щиро вдячні за багаторічну вже підтримку Миргородської міської ради, за те, що полегшують працю нашим соціальним робітникам і за можливість забезпечити велосипедами, які так потрібні в щоденній їхній праці. Тому що вони здійснюють доставку як продуктів харчування, ліків, і швидка доставка, швидке добирання до отримувача соціальної послуги дуже важливе. На сьогоднішній день у нас всі соціальні робітники забезпечені велосипедами, але, звісно ж, він застарілий вже, і ми намагаємося щорічно оновлювати парк наших велосипедів для комфорту, для зручності наших працівників.
Для соціальних робітників транспорт – це не розкіш, а необхідність. Щоденні поїздки з продуктами, ліками та допомогою тепер стануть легшими і швидшими. Нові велосипеди дають можливість ефективніше організувати роботу і в місті, і в селах.
Щиро дякуємо міській раді, територіальному центру За таку підтримку, за такі гарні велосипеди, що ми можемо допомагати підопічним. Зараз осінь, заготовки, багато всяких овочів, фруктів возить. В общем, щиро дякую, ми дуже раді, дуже раді. Усьому підтримка нам, лиш би працювали.
Ми дуже задоволені такими велосипедами. Будемо працювати <laughs> вдвічі швидше доставляти продукти.
Нові велосипеди для соціальних робітників – це маленькі кроки до великих змін. Вони дозволять щодня швидше добиратися до тих, хто чекає на підтримку, та полегшать непросту працю людей, які піклуються про найуразливіших мешканців громади.
У Миргородській громаді завершили марафон «Активне літо». Протягом канікул для дітей та дорослих організовували спортивні заняття на свіжому повітрі. Загалом відбулося близько 10 різних тренувань, а завершили сезон заняттям з боксу. Його відвідали кілька десятків людей. Атмосфера нагадувала справжнє свято спорту. Хтось уважно слухав тренера, хтось пробував свої сили вперше, а хтось демонстрував вправність, здобуту за літо. У повітрі відчувався азарт і щирі емоції, адже для багатьох це не лише нові навички, а й можливість знайти друзів та відчути командний дух. Під час тренування розповіли про базові елементи класичного боксу, які бувають удари, у чому полягає його специфіка та чому варто займатися цим видом спорту.
Бокс – це висококоординаційний вид спорту, який дуже потребує уваги, і це такий більш він егоїстичний вид спорту, можна сказати, так як боксер в єдиному образі є він і тренер, і противник на ринзі. Йому потрібно думати, як обіграти противника, які предприйняти дії, і в цей же час слухати тренера і робити все те, що кажуть, і самому планувати, як кажуть, вирисовувати свою уже тактику ведення бою.
Заняття почалося з розминки, адже перед тренуванням важливо підготувати тіло. Учасники з ентузіазмом відпрацьовували удари, рухи й комбінації. Для когось це був перший досвід, а для когось перший крок у спорт. За словами Анни Ковальчук, фахівця з питань молоді управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, людям сподобалась така ініціатива. Тож у відділі освіти, молоді та спорту вже замислюються над тим, аби продовжити її восени.
Протягом всього літа управління освіти, молоді та спорту проводило серію тренувань. Це були близько 10 різних тренувань з різних видів спорту. Залучали різних тренерів для того, щоб показати жителям Миргорода, що тут є весело, тут займатися спортом це корисно, весело, цікаво. І, як вже говорила, провели близько 10 тренувань. Сьогодні завершальне тренування в межах марафону «Активне літо». Це бокс. Люди задоволені і хочуть ще, питають, чи буде восени щось подібне.
Марафон реалізовувався за сприяння управління освіти, молоді та спорту, а також за підтримки Миргородської та курорту Миргород. Організатори зазначають, за час марафону вдалося залучити близько сотні учасників. Діти й дорослі не лише спробували себе в різних видах спорту, а й провели канікули активно та з користю. Учасники залишилися з новими враженнями, знайомствами та гарним настроєм.
1 вересня на шкільних подвір'ях Миргородської громади задзвонів перший дзвоник. Його мелодія – це відлуння надії, що проривається крізь війну, обстріли, тривоги. Завдяки кожному і кожній, хто боронить країну, діти знову розгорнули підручники, зустріли друзів і сіли за парти з вірою у майбутнє. До Дня знань 9 закладів освіти громади отримали автономне електроживлення завдяки сучасним гібридним інверторам та системам накопичення енергії. Символічно, що навчальний рік урочисто розпочався саме в Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка, де презентували результати спільного енергетичного проєкту громади та соціально відповідального бізнесу Миргородського заводу мінеральних вод групи IDS Ukraine на запит Міністерства освіти і науки України.
Я сподіваюся, що це обладнання при ефективному використанні електроенергії під час блекаутів, якщо такі будуть, то воно може забезпечити повністю впродовж всього навчального дня, забезпечити наявність електроенергії, що дозволить користуватися інтернетом, користуватися освітленням, можливо, вентиляція, якщо є автономне опалення, а в деяких закладах воно є, буде і опалення працювати, тобто дітки будуть знаходитись в доволі комфортних умовах без перерви в навчанні.
Проєкт реалізовано без залучення коштів міського бюджету. Миргородський завод мінеральних вод повністю профінансував закупівлю, доставку, монтаж та налаштування сучасних систем накопичення енергії. Загальний обсяг інвестицій компанії в енергонезалежність освітньої інфраструктури Миргорода перевищив 4 мільйони гривень. Завдяки цьому Миргород став однією з перших громад в Україні, яка комплексно вирішила питання енергетичної незалежності своїх шкіл. Цей крок став поштовхом до подальшого розвитку автономності освітніх закладів.
Я дуже дякую нашим партнерам і заводу Мінвод, і ІДС Україна за таку ініціативу, тому що це була їхня ініціатива, ми тільки підтримали. І ця ініціатива дає можливість нашим навчальним закладам в цій складній ситуації працювати незалежно від того, буде світло чи не буде світло. Крім того, це перший етап, найдорожчий етап. Ми можемо зараз, і вже у нас є сонячні панелі, які ми будемо ставити на ці навчальні заклади, але це вже набагато менше фінансової затрати. Ну, по-перше, нам і панелі ми отримали безкоштовно, тільки на встановлення будуть затрати з міського бюджету, але найбільша частина – це акумулятори, це інвертори, це дуже дорога частина загального проєкту. І тому ми в перспективі ще матимемо таку ще й сонячні станції на цих навчальних закладах.
Інвертори та акумулятори отримали 4 загальноосвітні заклади і 5 дитячих садочків. Лише в ліцеях і гімназіях громади навчається понад 4 тисячі учнів, тож цей внесок у майбутнє освіти є стратегічно важливим.
Сьогодні наша громада поповнюється 350 першокласниками. І всього за парти сяде 4540 діток. Ми живемо і навчаємося не в простий час, четвертий рік війни. Нестабільна економічна ситуація, нестабільна безпекова ситуація. Через це надзвичайно важливо, коли у надскладний час підставляють свої плечі друзі, спонсори, допомагають вижити, допомагають дітям забезпечити комфортне перебування в навчальних закладах. І сьогодні Миргородський завод мінеральних вод допоміг 9 навчальним закладам нашої громади і саме встановили обладнання для безперебійного енергопостачання.
Нове обладнання можна контролювати безпосередньо з навчальних закладів за допомогою мобільних застосунків, які дозволяють відстежувати рівень заряду та інші технічні параметри. Директорка ліцею імені Тараса Шевченка Ірина Шевченко поділилася, що система вже пройшла перше успішне випробування.
У п'ятницю у нас вже було відключення, це були ремонтні роботи електромережі зовнішньої, то ми вже спробували 5 годин, ми протрималися. І, як сказав, є програма у мого заступника з господарської роботи, на якій він слідкує, відстежує, яким чином ми використовуємо кіловати, що ми використали всього 15% акумуляторів. Тобто, в принципі, на день роботи точно закладу вистачить. Тому дуже задоволені, дуже щасливі, бо у нас інколи дистанційні уроки, онлайн-навчання, діти потребують уже нового підходу, тобто це не крейда, так і дошка, а інтерактивні панелі, інтерактивні дошки, проектори. Тому все це ми зможемо використовувати в своєму навчальному процесі.
Забезпечення енергонезалежності освітньої інфраструктури Миргорода відбувається паралельно з інвестиціями IDS Ukraine у власні зелені технології. Промислова експлуатація сонячної станції Миргородського заводу мінеральних вод дозволяє розвантажити міську енергосистему в години пікових навантажень та під час аварійних відключень, спрямовуючи електроенергію на критичну інфраструктуру та житловий сектор.
Частково сонячна електростанція – це пілотний проєкт в Миргороді реалізований. Взагалі за 2 роки компанія ІДС Україна вона інвестувала в енергонезалежність більше мільйона євро.
в обладнання. В нас споживання середнє при завантаженні всіма лініями складає десь 1,8 МВт на годину. Ця станція, вона генерує, і ми можемо використовувати 1,1. Тобто ми скільки це, 70% електроенергії в денний час, коли є сонце, ми умовно економимо для громади. Тобто менше навантаження на підприємство, ну, на мережі більше передається електроенергії до громади.
Досвід Миргорода показує, спільними зусиллями громади, бізнесу і держави можна досягти результатів, які стають дороговказом для інших міст країни.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.